Всім привіт! Сьогодні вам розкажу 10 фактів про Ютуба. Саме найперше відео на Ютубі називається "Я в зоопарку" від самого автора Ютуба. Ютуб заблокований в Ірані і Кореї. Це все я знаю, які країни заборонили Ютуб. У 2020-му вийшли YouTube Шорти. У 2019-му вийшов YouTube Kids для дітей. Коли вийшли інші програми для знімання відео або інформація, такі як Інстаграму, сайти, тіктоки, то додав YouTube посилання. У 2012 році вийшла кнопка Ютуба. Да-да, та сама кнопка. Перший, хто отримав цю кнопку, це PewDiePie. Я надію, що я правильно сказав, бо тому що я не знаю, хто це, але він перший, хто отримав цю кнопку. Для того, щоб знімати відео, раніше був рейтинг 13+. А зараз можна і для дітей, і для дорослих можна робити відео. Коли вийшов телевізор Xiaomi, появився на тому телевізорі YouTube у 2019 році. Програма вийшла в Каліфорнії в штаті США. А YouTube вийшов в Україні 13 грудня 2012 року. Ну що ж, це все відео. Вибачте, що воно таке коротеньке, просто я не хочу нагрівати пам'ять мого телефону. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, телеграм. Коротше, переходьте на мої посилання в описі відео. З нами був Misha Ukraine. Всім пока. Дякую за ананас.
Ананас, ананас, ананас.